Привіт всім! Сьогодні поговоримо про корупцію. Це явище, яке впливає на наше життя більше, ніж ми можемо собі уявити. Що це таке? Якщо коротко, це коли хтось використовує свою владу, щоб отримати гроші або інші вигоди для себе. Але давайте розглянемо це детальніше. Наприклад, чиновник бере хабарі замість того, щоб чесно працювати. Це може бути у вигляді грошей, подарунків або послуг. Або бізнесмен дає хабар, щоб обійти закон. Це і є корупція. Вона може проявлятися у різних формах, таких як підкуп, зловживання владою або навіть відмивання грошей. Вона буває різна – від дрібних хабарів до величезних схем. Наприклад, дрібні хабарі можуть включати невеликі суми грошей, які передаються для отримання швидшого обслуговування або уникнення штрафів. Але суть одна – хтось наживається, а інші страждають. Великі корупційні схеми можуть включати мільйони доларів і впливати на цілі країни, призводячи до економічної нестабільності та соціальної нерівності. І це не просто слова. Корупція має реальні наслідки для суспільства. Вона підриває довіру до уряду, знижує ефективність державних інституцій і створює несправедливі умови для бізнесу. Корупція – це реальна проблема, яка стосується кожного з нас. Вона впливає на якість нашого життя, доступ до послуг і навіть на наші права. Тому важливо розуміти, що це таке і як з нею боротися. Боротися з корупцією можна різними способами. Це може бути через підвищення прозорості, посилення законодавства, а також через активну участь громадян у контролі за діями влади. Кожен з нас може зробити свій внесок у боротьбу з корупцією. Важливо бути обізнаними, не боятися говорити про проблеми і підтримувати ініціативи, спрямовані на зменшення корупції. Адже тільки разом ми зможемо створити краще майбутнє для нас і наших дітей, де корупція не матиме місця. Корупція – це як хвороба, яка роз'їдає країну зсередини. По-перше, страждає економіка. Ніхто не хоче вкладати гроші в країну, де процвітає корупція. По-друге, люди починають злитися і протестувати, коли бачать, що одні багатіють за рахунок інших. По-третє, ніхто не вірить владі, якщо чиновники беруть хабарі. Найбільше від корупції виграють ті, хто має владу. Це чиновники, політики, бізнесмени, які використовують своє становище, щоб збагатитися. Вони отримують хабарі, не платять податки, крадуть гроші з бюджету. І все це за рахунок простих людей. Але є й ті, хто програє від корупції. Це ми з вами, пересічні громадяни.
Ми платимо за корупцію своїми грошима, своїм здоров'ям, своїм майбутнім. Хабарі в лікарнях, школах, судах – це все приклади того, як корупція впливає на наше життя. Через корупцію ми живемо бідніше, ніж могли б. Ми не отримуємо якісних послуг, ми не віримо, що можемо щось змінити. Але це не означає, що ми повинні миритися з корупцією. Розділ 5. Лідери корупції, знайомі імена в списку. На жаль, Україна не єдина країна, де існує корупція. Це проблема для багатьох країн світу. За даними Transparency International, найвищий рівень корупції спостерігається в Сомалі, Південному Судані, Сирії, Ємені та Венесуелі. Але навіть у розвинених країнах, таких як США, Канада, країни Європи, є проблеми з корупцією. Розділ 6. Боротьба з гідрою. Як країни борються з корупцією? Корупція – це глобальна проблема, яка впливає на всі аспекти суспільного життя. Вона підриває довіру до урядів, гальмує економічний розвиток і сприяє нерівності. Боротьба з корупцією – це важка і тривала боротьба. Вона вимагає рішучих дій, політичної волі та активної участі громадянського суспільства. Уряди по всьому світу розробляють різні стратегії та інструменти для подолання цієї проблеми. Але є країни, які досягли значних успіхів у цій боротьбі. Данія та Нова Зеландія постійно займають перші місця в рейтингах найменш корумпованих країн. Їхній успіх базується на високому рівні прозорості, ефективних правових системах та активній участі громадян. Наприклад, Сінгапур, який ще кілька десятиліть тому був відомий високим рівнем корупції, сьогодні вважається однією з найменш корумпованих країн світу. Це стало можливим завдяки жорстким антикорупційним заходам, таким як створення незалежної антикорупційної комісії, суворі покарання за корупційні злочини та активна просвітницька робота серед населення. Які ж інструменти використовують уряди? Незалежні антикорупційні органи, захист викривачів корупції, прозорість державних закупівель – це лише деякі з них. Важливу роль відіграє також цифровізація державних послуг, що зменшує можливості для корупційних дій. Прозорість державних закупівель – це лише деякі з них. Важливим аспектом є також міжнародна співпраця. Країни обмінюються досвідом та найкращими практиками, проводять спільні розслідування та підтримують один одного у боротьбі з корупцією. Лише об'єднавши зусилля, ми зможемо подолати цю глобальну проблему. Розділ 7. Успішні приклади. Хто переміг корупцію? Окрім Сінгапуру, є й інші приклади успішної боротьби з корупцією. Наприклад, Грузія, яка провела рішучі реформи і змогла суттєво знизити рівень корупції. Або Естонія, яка створила зручну систему електронного урядування, що зменшило можливості для корупції. Ці приклади показують, що боротьба з корупцією – це реально.
Розділ восьмий. Україна без корупції – мрія чи реальність? А що ж Україна? На жаль, ми все ще далекі від ідеалу. Корупція залишається однією з головних проблем нашої країни. Але є й позитивні зрушення. Створено антикорупційні органи, прийнято нові закони, зростає громадянська свідомість. Головне – не зупинятися на досягнутому. Розділ дев'ятий. Майбутнє без хабарів – утопія чи досяжна мета? Уявіть собі світ, де кожне рішення приймається чесно, де кожен голос враховується і де кожен громадянин має рівні можливості. Це не просто мрія, це наша спільна мета. Майбутнє без корупції – це не утопія. Це реальна мета, до якої ми повинні прагнути. Уявіть собі суспільство, де кожен бізнес працює прозоро, де кожен працівник отримує справедливу зарплату і де кожен підприємець може розвивати свій бізнес без страху перед корупційними схемами. Це реальна мета, до якої ми повинні прагнути. І це можливо, якщо ми всі об'єднаємося. Активісти, молодь, громадські організації – всі ми можемо зробити свій внесок у цю боротьбу. Кожен з нас має силу змінити світ на краще. І кожен з нас може зробити свій внесок у цю боротьбу. Голосуйте за чесних кандидатів, підтримуйте волонтерські ініціативи, беріть участь у соціальних проектах. Кожен маленький крок наближає нас до великої мети. Не давайте і не беріть хабарів. Вимагайте прозорості від влади, підтримуйте антикорупційні ініціативи. Відмова від хабарів – це перший крок до побудови справедливого суспільства. Вимагайте прозорості у всіх сферах життя. Разом ми зможемо побудувати країну, де корупції не буде місця. Спільними зусиллями ми можемо створити суспільство, де кожен буде почутий, де кожен буде мати рівні можливості і де кожен зможе жити гідно. Майбутнє без корупції – це наша спільна мета, і разом ми зможемо її досягти.